Вітаю! Мене звати Людмила, я представник групи компанії «BioNorma». Наша компанія є абсолютним лідером серед компаній з виробництва біологічних продуктів. За допомогою наших препаратів кожен аграрій може зміцнити або замінити слабкі складові свого виробництва новітніми біологічними розробками від «BioNorma». Компанія є багатогранною складною структурою, що включає приватний інститут, що займається науковим консалтингом та фундаментальними розробками в галузях агрономії, біотехнології, мікробіології і екології, сучасне виробництво біологічних препаратів, відділення з супроводу та дистриб'юції готових продуктів. Переваги компанії включають найбільший портфель біологічних продуктів в Україні, унікальну власну колекцію агрономічно корисних мікроорганізмів, безперервну селекцію біоагентів для новітніх розробок, стабільне зростання індикатора довіри до продукту серед покупців та кваліфікований індивідуальний консалтинг та професійний супровід продуктів. Переваги співробітництва з групою компаній «BioNorma» вже оцінено лідерами аграрного ринку. З партнерами нас пов'язують довгострокові відносини, що базуються на довірі та тісній професійній співпраці.